Доброго дня, шановні батьки! Вже майже місяць ваші дітлахи навчаються у п'ятому класі. І хочеться налаштувати вас на продуктивну допомогу своїм діткам, адже їм дуже важливо відчувати, що їх люблять, за них турбуються і готові завжди простягнути руку допомоги найголовніші і найрідніші для них люди – це батьки. Тому хочу наголосити на деяких порадах саме для вас, шановних батьків. І так, перше, запам'ятайте, будь ласка, якщо вас щось турбує у поведінці вашої дитини, якомога швидше зустріньтесь і обговоріть це із класним керівником та шкільним психологом. Якщо в родині відбуваються події, які впливають на психологічний стан дитини, да, які от вплинули на дитину, повідомте, будь ласка, про це класного керівника. Тому що саме зміни в особистому, в сімейному житті дуже часто пояснюють раптові зміни і у поведінці ваших дітей. Цікавтеся також шкільними справами, обговорюйте складні ситуації і разом шукайте вихід із конфліктів. Допоможіть своїй дитині вивчити імена нових учителів. Це дуже важливо. Запропонуйте описати їх і виділіть якісь загальні риси для педагогів і особливі риси для кожного вчителя-предметника, щоб ваша дитина могла краще зорієнтуватися. Також, будь ласка, порадьте дитині у складних ситуаціях звертатися за допомогою до класного керівника або до шкільного психолога. Привчайте також свою дитину до самостійності, але привчайте до неї поступово. Вона має сама збирати портфель, вона має самостійно телефонувати однокласникам, запитувати про уроки і так далі. І не слід відразу послаблювати контроль за навчальною діяльністю. Якщо в період навчання в початковій школі дитина звикла до контролю з вашого боку, будь ласка, продовжуйте її контролювати, можливо, не так сильно, так, але ви повинні знати, що дитина робить, як вона це робить, так, тобто контроль повинен бути. Також пам'ятайте, що основними помічниками у складних ситуаціях є терпіння, увага та розуміння. Це саме те, чого потребують дітки від вас. Не обмежуйте свій інтерес звичайним питанням типу «Як пройшов твій день у школі?». Кожного тижня вибирайте час, який буде вільний від домашніх справ, і уважно розмовляйте з дитиною про школу. Запам'ятовуйте окремі імена, окремі події, деталі, про які дитина вам повідомляє, і використовуйте їх надалі для того, щоб Обговорювати із дитиною подібні ситуації, подібні розмови про школу, тобто, щоб дитина розуміла, що те, що вона вам розповідає, у вас відкладається, і ви можете пов'язувати різноманітні події в житті дитини між собою, так, і розуміти, про що йде мова. І також не забувайте, що не потрібно пов'язувати оцінки дитини зі своєю системою покарань і заохочень. Тобто ми не повинні це взаємопов'язувати. Так? В нас є якісь заохочення, є покарання, але вони не впливають на оцінки. Також ваша дитина має оцінювати свою гарну успішність як нагороду, а неуспішність як покарання. Якщо у дитини навчання йде добре, проявляйте частіше свою радість. Висловлюйте заклопотаність, якщо у дитини не все добре у школі. І постарайтеся, наскільки це можливо, не встановлювати систему покарань і заохочень. Тобто принесла гарну оцінку, там купимо тобі телефона мобільного, а погана оцінка, там ти не будеш виходити гулять там тиждень, да, або ти будеш зайнятий тільки домашніми справами. Тому що така система, вона може викликати емоційні проблеми, і також воно розвиває якусь недовіру між батьками та дітьми. Діти будуть намагатися потім згодом вас обманути, так, щоб лише приховати свою оцінку. Також, будь ласка, допомагайте дитині виконувати домашні завдання, але не робіть їх самі. Продемонструйте інтерес до цих завдань. Якщо дитина звертається до вас із питанням, підкажіть дитині, так, але самостійно не виконуйте. І допоможіть дитині відчути інтерес до того, що викладають у школі. Тобто те, що вам цікаво, і дитині повинно бути цікаво, заохотьте її, тобто допоможіть дитині налаштуватися і гарно виконати роботу. Також, будь ласка, не забувайте і з'ясовуйте, що взагалі цікавить вашу дитину. А потім вже встановіть зв'язок між інтересами дитини і предметами, які викладаються у школі. Наприклад, любов дитини до фільмів можна перетворити на прагнення читати. Читати книги, так? Як можна це прагнення розвинути? Батьки десь взяли, придбали книгу і подарували дитині. І по цій книзі, так, ви таку книгу обираєте, по якій поставлений цікавий фільм. Тобто дитина прочитає книгу, передивиться фільм і зможе таким чином розвинути в собі ще більше почуття прекрасного і почуття цікавості і любові до читання. Шукайте будь-які можливості, щоб ваша дитина могла застосовувати свої знання, які отримала в школі, і в домашній діяльності. Наприклад, дозвольте дитині, так, або доручіть навіть, розрахувати необхідну кількість продуктів для приготування їжі, або необхідну кількість фарби, щоб пофарбувати там певну поверхню. Да? Тобто залучайте дитину до такої роботи, щоб дитина могла прорахувати.
Певні такі моменти, да, які навчають у школі на домашньому побуті. І, будь ласка, особливі зусилля прикладайте для того, щоб підтримати спокійну та стабільну атмосферу у домі, коли в житті дитини відбуваються зміни. Намагайтеся уникнути великих змін або зрушень у домашній атмосфері. І спокій домашнього життя, він допоможе дитині більш ефективно вирішувати проблеми в школі і більш швидше адаптуватися до нового шкільного етапу. Дякую за увагу! До нових зустрічей!